А поки Британія святкує, Україна підкорює Японію. Гурт «Kazka» став послом миру від України у країні, де сходить сонце. Наші зірки провели там 2 тижні, і подробицями цієї незабутньої поїздки лідерка гурту Саша Заріцька ексклюзивно поділилася тільки з ЖВЛ.
Жоден з українських артистів не заходив так далеко на цей ринок. Ми відвідали дуже багато міст, відвідали українських біженців і не тільки. Для нас важливим було також знайти підтримку у японців. Найголовніша наша місія в цьому турі – це знайомити Японію і взагалі Азію з українською культурою. Це дуже для нас почесно і приємно.
Це була вже друга поїздка українських виконавців до Японії за останній рік. Під час першого візиту восени 22-го вони познайомилися з японським суперстаром, музикантом і композитором Сугізо. Цього ж разу з місцевою знаменитістю наша казка презентувала спільну композицію.
Він вважається легендою Японії, він на сцені більше 20 років і каже, що слухає, йому дуже подобається Україна, слухає деякі українські гурти, Онуку і Казку. І коли він дізнався, що ми приїдемо другий раз, то він написав нам: Сугізо дуже переживає і молиться за Україну.
Гурт «Kazka» ненадовго повернеться до України, а далі продовжить давати благодійні концерти по всьому світу. Зокрема, вже заплановані виступи у Грузії, Британії, Америці.
Ми постійно в турах, постійно виступаємо. Розуміємо, що ми є одними із багатьох українських артистів, які мають можливість виступати за кордоном і розповідати про війну в Україні, а також про українську культуру, яка дуже, дуже насичена і багата.
Із дотриманням українських традицій Заріцька планує зіграти й власне весілля. Нагадаю, у травні співачка оголосила про заручини з музикантом Павлом Тараненком, із яким зустрічається більше року. Свято кохання відбудеться обов'язково, але, каже, точно не зараз.
Ми дуже хотіли відсвяткувати весілля, але поки що розуміємо, що єдине, коли ми можемо це зробити, тільки коли закінчиться війна. Тому що ми хочемо зібрати всіх наших друзів разом, щоб ми гуляли до світанку, щоб багато хто з наших друзів повернувся з-за кордону, і ми у нас вдома відсвяткували весілля. Тому чекаємо і працюємо всі для нашої перемоги.